А тих героїв, що вже боронять рідний край, нагороджують. Днями в Києві золоту зірку отримав запорізький месник, боєць, про якого вже складають легенди. Адже своїми влучними пострілами він знищив шість літаків та крилату ракету.
Стрілець-зенітник, солдат строкової служби Роман Глумба під час бойових чергувань прикривав від повітряного нападу позиції свого батальйону на Запоріжжі, поблизу села Мала Токмачка. Влучними пострілами він знищив шість літаків та крилату ракету, а допомагає йому бойова подруга ПЗРК «Ігла».
Де твоя подружка?
От і моя подружаня.
Це з нею ти мочиш?
Ну да. Ціль, що бігом захвачую, не є також. Тяжко так як здається.
Ну і що, ще чекаєш?
Ну да.
За прицільну стрільбу 19-літній нацгвардієць від своїх побратимів і друзів отримав прізвисько «Запорізький месник».
Ми знаходимося з вами в білій залі Маріїнського палацу. До війни зазвичай тут лідери нашої держави зустрічалися з лідерами інших держав. З сьогоднішнього дня я маю велику честь нагороджувати тут найкращих. Ми будемо називати цю залу «Біла зала Героїв України». Матимемо честь нагороджувати тут, я і впевнений, всі наступні покоління героїв нашої держави, завдяки яким ми просто є.
Президент присвоїв запорізькому меснику звання Герой України і вручив нагороду в Білій залі Маріїнського палацу. Слава юному герою! Слава всім мужнім захисникам України!